Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами на занятті будемо щось цікаве робити. Для того, щоб нам цікаве щось робити, давайте ми спочатку відгадаємо загадку. Давайте? Слухай. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це таке буде? М? Так, ви здогадались, що це в нас що? Яблучко. Слухаємо ще. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це за така смачна лампочка може бути, га? Що це таке? Так, це в нас буде грушка. Слухаємо наступну загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Так, ви здогадалися, що це буде? Так, це в нас буде сливка. Так, наступне. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Що це таке, діти? М? Так, це лимон. А чому ми кривимося від лимона? Так, бо він всередині який? Кислуватий. Давайте ви мені скажете, як ми можемо назвати одним словом яблучко, сливку, грушку, лимон? Так, це фрукти. Чому фрукти? Де ростуть фрукти? Так, фрукти ростуть на деревах. У садочку. Так, добре. Сьогодні ми з вами на занятті будемо ліпити нашу соковиту лампочку. Чи грушку? Так, дійсно, грушку ми будемо ліпити. Нам для цього потрібно пластилін, картон. На картоні ми малюємо грушку і будемо виконувати нашу роботу. Діти, якого кольору у нас грушка повинна бути? Так, жовтого кольору. Листочок якого? Зеленого. Так, беремо жовтий пластилін, відриваємо від пластиліна кусочок.
Так. І його ми беремо, гріємо. І так, як ми вже з вами робили попередньо, ми беремо намальований на це ми грушку будемо розтягувати пластилін по нашій грушці. Ми його розтягуємо, щоб він був гарненький. Знову відриваємо. Знову розтягуємо пластилін. І так виконуємо всю нашу грушку. Так, дітки, ось у нас вийшла така грушка. Тепер ми робимо листочка. Листочка ми будемо робити, не розтягуючи пластилін. Для того, щоб у нас вийшов гарний листочок, ми беремо зеленого кольору пластилін і робимо такі качалочки. Такі в нас палички. І ми з вами кладемо його на листочок. У нас листочок буде з паличок. Так. Розкачуємо, розкачуємо, і ручки наші будуть працювати, будуть грітися. І листочок у нас буде гарненький. Так. Робимо. Всіх виходить? Так, добре. Ось гляньте, який у нас вийшов з вами листочок. Бачите, він такий полосочку вийшов гарненький, як справжній. Так, і робимо річка. Також робимо його зеленого кольору паличкою. Так, бачите? Тепер нам потрібно з вами зробити контур нашої грушки, щоб вона теж була, виділялась, була гарно. Ми також беремо і розкачуємо трубочку наш пластилін жовтого кольору. І викладаємо. По контуру нашої грушки.
Так. Так, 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 так. Так, добренько у нас виходить. Всі стараються, так? Молодці. Так, ось така у нас, гляньте, яка вийшла грушка, бачите? Так. І ще в нас що треба нам зробити? Чорненько трошки чи коричневого. Так. Ось так. Ось така в нас з вами вийшла грушка. Всім бажаю успіхів і чекаю ваших робіт. До зустрічі!